Всім привіт! Вирішив трошки оновити свій шолом. Ось такий старенький SHOEI X-Spirit 2. Є ідея наклеїти на нього ось такі наклеїчки по боках. Ідея не зовсім моя. Як ідея на цей шолом наклеїти моя, але <laughs> загалом ідея не моя. Підглянув ось таку картинку. Ну, виглядає прикольно. Замовив у товариша такі наклеїчки, він займається такими штуками, так що кому цікаво буде. І зараз буду думати, як його сюди розмістити, яке місце вибрати. Ну, щоб якось виглядало класно. У мене є темний візор, білий шолом, темний візор, це темне крило, воно так має переходити. Ну, мені здається, буде цікаво. А як не сподобається, то віддеру в будь-який момент. Так що зараз займусь цим. Я думаю, що я відео це прискорю, такий таймлапс замочу, а в кінці покажу результат.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and Wanna hate this, I'll
Ну, от така краса вийшла. Не знаю, краса не краса. Але мені подобається. Як мінімум цікаво, незвичайно. Така колаборація SHOEI і HONDA. Так як в мене мотоцикл HONDA, то буде HONDA. <laughs> Ну, добре, що прискорюю відео, тому що так все нудно. Я це роблю вперше. Для мене це трошки складно. І, мабуть, краще треба було розмітити, ну, от, самі зони, куди клеїти. Бо от з цього боку може зняти оцей пластик повністю. Бо тут, ну, це провітрювання є. І воно заважало наклеїти. І виходить, що з цього боку три полоски, четверта, ну, така перервана. Ну, в принципі, буде тонірований візор в день. А тут виходить класно, тут виходить всі чотири, ну і тільки остання перервана. Ну, в общем, десь я трошечки накосячив. В принципі, є ще кілька наклейок запасних, можна буде переробити. Але я думаю, що з двох сторін одночасно ти не будеш дивитися і так вдивлятися в такі деталі, якби я не розказав, то, мабуть, ніхто б і не помітив. Ну, а так, результат мені подобається, враховуючи те, що просто сів, там, півгодини витратив і зробив для себе таку кайфушку, то я задоволений. Дякую за увагу.